Привіт, профі і не профі! Всім тим, хто вважає магією гідною овацій не дістати кролика із капелюха, а виплекати кожен кущик із розсади томатів. Сьогодні на ютуб-каналі «Професійне насіння» будемо говорити про різне корисне, про те, що, можливо, уже за кілька місяців стане гордістю саме вашого городу. І почнемо з гібрида від італійців із United Genetics. Це кабачок Карамболь. Він гарний тим, що має короткий період вегетації – тридцять п'ять-сорок днів. Вирощується і в закритому, і у відкритому ґрунті, виростає до вісімнадцяти сантиметрів завдовжки, а вагу набирає аж до семисот грамів. Карамболь подобаються легкі, некислі ґрунти після цибулі, томату або картоплі. Кабачок стійкий до захворювань і любить вологу. Наші досвідчені клієнти у відгуках діляться. Цей гібрид можна зривати та їсти маленьким двісті-триста грамів, а можна дорощувати до п'ятисот і вище. Смачний в різних варіантах. Не карамболем єдиним. Ще у United Genetics є кабачок Round Beauty. Якщо у вашому житті бракує краси та вишуканості, то, будь ласка, ні у чому собі не відмовляйте. Цей врожайний гібрид масою до ста тридцяти грамів стане прикрасою будь-якого столу. Уявіть його зафаршированим і запеченим або у консервації. Навіть діти чи онуки-хіпстери заберуть додому без вмовлянь. Ну і приємний бонус – рослина потужна, адаптована до різних кліматичних умов. Ще одна зірка від United Genetics – перець солодкий Оростар. Це середньостиглий гібрид, якому затишно і в закритому, і у відкритому ґрунті. Яскраво жовтий, має однорідні, гладкі та товсті стінки. Смачний у свіжому і у переробленому вигляді. Розмножується розсадою, яка переноситься у ґрунт весною. В компанії з кабачками та перцем і гібрид від південно-корейської компанії Nungwu Bio – капуста броколі Баростар. Дуже зручна рослина із коротким вегетаційним періодом у шістдесят п'ять-сімдесят днів. Вона нарощує якісне суцвіття весною до спеки та восени до морозів. Головки однорідні, середнього розміру до кілограму. Але в цієї броколі є особливість невпинно розмножуватись. Зрізали основну головку, зберете ще аж шість бокових пасинків суцвіть вагою до п'ятисот грамів. А це й смачно, і вигідно. На сьогодні випуск про усяке різне завершуємо. І нагадую, ви дивились ютуб-канал «Професійне насіння». Лайкайте нас, підписуйтесь, а в коментарях пишіть, що і коли купували на сайті «Професійне насіння». Дякую всім за увагу. Бажаємо вам найбільших знижок та індивідуальних акцій в магазинах для городників у всьому світі. І, звичайно, врожаїв, якими хочеться поділитися, хоч натурально, хоч у соцмережах.